З поверненням. Тепер я проведу цикл уроків по тригонометричним тотожностям. Отже, давайте повторимо те, що ми вже знаємо про тригонометричні функції. Я напишу СОКАТО. Будемо дотримуватись СОКАТО. Тому що, думаю, це допоможе нам легко розібратись з тим, що ми вивчимо у цьому уроці. І у будь-якому випадку ми частково будемо спиратись на визначення одиничної окружності. Отже, ми знаємо, що синус тета дорівнює відношенню протилежного катета від англійського opposite до гіпотенузи від англійського hypotenuse, так? Косинус тета дорівнює відношенню прилеглого катета A adjacent до гіпотенузи H, hypotenuse, а тангенс тета дорівнює відношенню протилежного катета O до прилеглого A. Намалюємо це на прямокутному трикутнику. Також це можна намалювати за допомогою одиничної окружності. І це було б цілком розумно. Подивимось, чи можна знайти зв'язок між синусом, косинусом і тангенсом. Ось мій прямокутний трикутник. Назвемо цей кут тета. Це гіпотенуза H. Це протилежний катет O, так? Протилежний куту тета. Ось кут тета. Це прилеглий катет A, так? Отже, якщо ми знаємо про зв'язок між протилежним прилеглим катетом і гіпотенузою, про що нам говорить теорема Піфагора? Ця сторона в квадраті плюс ця сторона в квадраті дорівнює квадрату гіпотенузи. Можемо записати а в квадраті плюс О в квадраті дорівнює h в квадраті, так? Це тільки рівність, тому що за бажанням можна розділити обидві його частини на h в квадраті. І що виходить? Виходить а в квадраті поділене на h в квадраті плюс о в квадраті поділене на h в квадраті дорівнює одиниці, так? Можна переписати це ось так. А поділити на h в квадраті плюс O поділити на h в квадраті дорівнює одиниці. Вам це нічого не нагадує? Що тут написано? Це А поділити на h, а це O поділити на h. Тому можна замінити так. Це косинус тета, пишемо косинус в квадраті тета, ось так позначається квадрат косинуса. Можна записати так, косинус тета в квадраті, в квадраті, тобто взяти у дужки і піднести до квадрату, але прийнято саме таке позначення. Плюс відношення протилежного катета до гіпотенузи в квадраті. Це синус в квадраті тета дорівнює одиниці. Ось наша перша тригонометрична тотожність. Якщо ми знаємо синус тета, то дуже легко знайти косинус тета, так? Можна знайти його з цієї рівності. Припустимо, я знаю, що синус тета дорівнює одній другій.
Чому тоді дорівнює косинус тета? Отже, я знаю, що синус тета дорівнює одній другій, тому косинус в квадраті тета плюс одна друга в квадраті дорівнює один, так? Косинус в квадраті тета плюс одна четверта дорівнює один. Тому косинус в квадраті тета дорівнює три четвертих. Чи косинус тета корінь з трьох четвертих. Беремо квадратний корінь обох частин і отримаємо корінь з трьох других. Можливо, ви пам'ятаєте це значення з уроку, де ми розглядали трикутник з кутами тридцять, шістдесят, дев'яносто. Отже, я хотіла вам показати використання цієї тригонометричної тотожності. Звичайно, воно пишеться синус в квадраті тета плюс косинус в квадраті тета дорівнює одиниці. Розглянемо цю тотожність докладніше. Поекспериментуємо з функціями і подивимось, які інші тотожності ми можемо вивести. Отже, ми знаємо, що синус в квадраті тета плюс косинус в квадраті тета дорівнює один. Ми можемо розділити обидві частини рівності на косинус в квадраті тета. Подивимось, що відбудеться, коли ми це зробимо. Отже, косинус в квадраті тета – це розповсюджується на обидва елементи, косинус в квадраті тета і потім косинус в квадраті тета. Що таке синус в квадраті тета розділити на косинус в квадраті тета? Це те ж саме, що і синус тета поділити на косинус тета в квадраті плюс один. І це дорівнює один поділити на косинус тета в квадраті. Я мала на увазі, що одиниця в квадраті – це одиниця. Я тільки переписала це. Отже, синус тета поділити на косинус тета, здається, ми вже це проходили. Це тангенс тета. Якщо ви ще це не вчили, подумайте наступним чином. Синус – це відношення протилежного катета О до гіпотенузи H, так? А косинус – це відношення прилеглого катета A до гіпотенузи H. І це дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи, помноженому на відношення гіпотенузи до прилеглого катета. Правильно, так? Тому що ділення на дріб – це те ж саме, що й множення на зворотний дріб. І все це дорівнює відношенню протилежного катета до прилеглого, так? Це дорівнює відношенню протилежного катета до прилеглого. Тут виражений тангенс тета як відношення синуса до косинуса. Тому синус в квадраті тета поділити на, сину, на косинус в квадраті тета дорівнює тангенс в квадраті тета. І плюс один, все це дорівнює один поділити на косинус тета в квадраті. Я зараз представлю вам нову тригонометричну функцію. Це один поділити на косинус тета. Власно, це секанс.
І це вже інша функція. Замість відношення прилеглого катета до гіпотенузи, секанс тета дорівнював би відношенню гіпотенузи до прилеглого катета, так? Це тільки один поділити на косинус тета, тут немає нічого складного, тому це дорівнює секанс в квадраті тета. Це можна вважати ще однією тригонометричною тотожністю. І, звичайно, тотожністю можна враховувати, може я і це вже казала, ви знаєте, що синус тета поділити на косинус тета дорівнює тангенс тета. Це тут написано. І думаю, ви могли б пояснити цю рівність. Отже, продовжу вас знайомити ще з деякими функціями. Якщо ці формули вас лякають, передивіться, будь ласка, відео наново і сподіваюсь, тоді вам стане зрозуміліше. Окей, очистити малюнок. Отже, що ми вже вивчили до цього моменту? Давайте проглянемо. Перше, що синус в квадраті тета плюс косинус в квадраті тета дорівнює один. Друге, що відношення синус тета до косинус тета дорівнює тангенс тета. Третє, що тангенс в квадраті тета плюс одиниця дорівнює секанс тета. Давайте запишу це визначення. Ой, це дорівнює секанс в квадраті тета, вибачте, а секанс тета дорівнює один поділити на косинус тета. Це та інформація, яку вам слід вивчити на пам'ять. Секанс – це одиниця розділена на косинус. І якщо вам цікаво, що таке одиниця поділена на синус, один поділити на синус тета – це косеканс. Позначення C S C тета. І якщо вам цікаво, що таке одиниця поділена на тангенс, це котангенс. Напевно, вам захочеться це вивчити на пам'ять. Мене часто збентежує те, що одиниця поділена на косинус – це секанс, а одиниця поділена на синус – косеканс. Це майже протилежні речі, так? Одиниця поділена на синус є префікс ко у назві, тоді як одиниці поділені на косинус немає. Але, можливо, саме це вам допоможе запам'ятати визначення. Отже, думаю, на цьому все. У наступному уроці ми познайомимось ще з декількома тригонометричними тотожностями. А зараз до зустрічі, я з вами прощаюся. Па!